Ідея конструкторського бюро дуже проста. Одна голова добре, а дві краще, а краще п'ять чи шість голів. Хто може е, бути в цьому конструкторському бюро? Це люди, у кого є бажання працювати, а також є hard і soft skills. Проектированием печей больше пятнадцати лет, э, делал разные печи. Больше всего мне доставляет интерес рассматривать чужие э, проекты. Меня часто вызывают на ремонт, э, консультации, анализ. Э, и, ну, есть какой-то опыт. Значит, почему э, я считаю, что конструкторское бюро необходимо в составе нашей гильдии? Есть, э, ну, так называемые нерабочие проекты, э, які э, люди, замовники, пічники купують в інтернеті. Це е, можуть бути якісь різні е, російські джерела, українські джерела, є якісь люди, які там зробили пару печей, володіють дизайнерськими програмами, і вони на продаж в O L X там продають якісь проекти. І до мене звертались люди з такими проектами, щоб я надав якийсь аналіз, чи вони не працювали. І ну, я вирішував ці питання. Є комерційні проекти, які, ну, скажімо так, відомих майстрів продаються, але вони теж не працюючі. Бувало таке, що цей проект виходить во франшизу, в тираж, і коли будівельники працюють і роблять вже другу піч, а паралельно пробують топити першу піч по цій франшизі, а вона не працює. І вони звертаються ще на стадії будівництва вже цієї другої чи третьої печі, і доводилось вносити якісь правки, і вони тут же вносили правки для того, щоб ця франшиза працювала. Далі є у нас випадки вже в складі гільдії у мене з групою людей, ремонт невдалих проєктів. Ну, наприклад, ви багато хто знаєте цю відому історію, Ваня сміється, коли до нас Приїжджав відомий пічник, ютубер, блогер з Білорусі. Він побудував дуже красиву піч, але е, замовник звернувся до гільдії, е, що вона не горіла, ні регістр в неї не працював, е, вона геть не гріла не перший поверх, ну, я маю на увазі перший ковпак, другий ковпак взагалі не грівся, і другий поверх теж не грівся, там частково Ваня працював. Вони, він звернувся до вас, ми туди поїхали з Толею Хлєбніковим, і е, після аналізу я зробив проєкт, Толя зробив роботу, і піч е, запрацювала, замовник дуже задоволений, там ще Толя Шапран її трошки підукрасив. Е, значить, до мене звертались також, є така е, річ, як консультації громадянам, е, коли вони просили зробити оцінку готового виробу. Наприклад, пічник зробив роботу, але щось у замовника під ложечкою сосе, він, щось, щось не то. І він викликав мене, це були різні випадки, коли я оцінював піч, казав, що не так, тут же цей майстер ну, там, погоджувався і виправляв помилки якісь, і піч працювала, і замовник був ну, задоволений. Далі є у нас така позиція, як консультації пічникам. Наприклад, пічник ну, звертається, якийсь вузол, з чимсь стикнувся. Ви всі розумієте, що пічі всі різні, і е, буває таке, що на в процесі вже роботи людина стикається, майстер стикається з якоюсь е, проблемою. Щось треба вирішувати зразу тут. Е, звертаються, висилають відео, фото, і вже там по телефону ми надаємо якісь е, консультації. Далі у нас є така е, позиція, як робота з дизайнерами. Це дуже цікаві люди, які мають своє уявлення, як має виглядати піч, але коли ти бачиш, де стоїть паливник чи е, якісь там прочистки, які він там поставив, то, ну, звісно, воно все не функціонуюче. Треба щось робити, щоб погодити цю роботу з дизайнером, щоб і під дизайн все було красиво, і піч була функціональна. Це окрема, звісно, позиція дизайнера, це дуже складно. Далі йде у нас е, е, така позиція, як Є віп-замовники, які е, звертались до гільдії, взагалі звертаються, може, і до вас теж, які е, потребують повний, повну ланку, повний це пакет послуг, консультації, проєкт, виконання і супровід в, в подальшому, тобто повний цикл. Вони за це платять гроші. До нас теж був випадок, ми звернулись до гільдії, люди з офісу Ахметова, і ми з Ігорем Коваленко, де він є, Ігор, їздили багато, надавали якісь консультації по банам печам, і потім виявилось, що ну, ми не закінчили цей проєкт, тому що виявилося, що вони не планували нам платити, вони думали, що тільки за те, що у них таке ім'я, ми будемо їздити туди працювати. Ну, ми відмовились з Ігорем, але трошки стало понятно, звідки в Ахметова гроші. Е, от, ну, е, і це на, мені дало такі думки, що е, ну, є певна прошарок такі замовники, які будуть потребувати такої повної ланки послуг. Далі до мене також звертались люди з оцінкою вартості пічного виробу перед покупкою нерухомості. Був такий випадок, коли у мене було декілька випадків. Один випадок був, коли люди вже викликали постфактум. Я приїхав, вони сказали, це будинок з піччю Кузнєцова. Я так трошки кажу, а що це таке? Ну, це, кажуть, да, це ж піч Кузнєцова. Така пауза була, якісь ангели летали, мабуть, я не знаю. Я кажу, а в чому сенс? Вони кажуть, ну, на десять тисяч доларів ми купили дорожче, бо це піч Кузнєцова.
Нормально така.
Я, звісно, її подивився, там зовсім не була піч Кузнєцова, це була просто ковпакова піч без сухого шва Кузнєцова і в дуже поганому стані. І я розчарував їх, сказав, що її ціна має, ну, не більше там двох-трьох тисяч доларів з усім, з роботою, з усім. Вони розстроїлись. Ну і потім до мене теж звертались люди, коли е, потребували, е, щоб я надав оцінку, наскільки цей пічний виріб е, ну, коштує, бо люди за нього як би то е, тримали ціну.
Це теж така інтересна позиція, треба їхати і надавати консультацію. Ну і комерційне проєктування – це коли до нас звертаються люди і вони ну, бажають зробити печі самостійно, але їм потрібна дуже детальна, хорошо пророблена і робоча піч, і вони потребують такий проєкт. Наразі я зараз роблю проєкт на Болгарію, і ну, таких багато випадків у мене є, я там покажу роботи, коли люди самі по моїх проєктах робили там печі. Оля, можна далі? Отже, ідея конструкторського бюро дуже проста. Одна голова добре, а дві краще, а краще п'ять чи шість голів. Чому? Тому що один майстер, він може перебувати в своїх якихось ілюзіях, коли він думає, що він, ось він в процесі проєктування, ви всі проєктуєте, і це чудово, але в процесі всі стикаються з тим, що вони, в них десь щось не туди пішла думка, і е, вони роблять виріб, здають його, затратили на це, е, і замовник затратив гроші, і е, пічник, майстер затратив зусилля, а потім виявляється, що ця піч не гріє. Я дуже багато стикався з тим, що мене викликали на об'єкти, де, де стоїть піч, яка зовсім геть не гріє. Та ви знаєте такі випадки, я не буду казати, хто це, ви всі знаєте, і у вас, може, були такі випадки. Ми знаємо такі, таких майстрів, ну, буває таке. Тому я вирішив, вирішив, що п'ять-шість людей з досвідом, з вмінням працювати в команді, програмі, вони мають більше досвіду, чим одна людина. Так? І тому це дуже добре, якщо ми всі, ця група буде ділитись власними навичками, там, і разом ми будемо вирішувати питання по якомусь конкретному проєкту. Тому конструкторське бюро в складі гільдії має бути, це має бути група пічників з досвідом, яка обирається радою гільдії та затверджена гільдією на зібранні. Це таке колегіальне має бути рішення. Хто ці люди, бо це дуже, ну, така відповідальна е, діяльність, яка буде, якби, така група, яка буде е, у фарватері завжди, яка буде нести відповідальність за певні проекти, які будуть стоїть гроші і так далі. Оля, можна далі? Хто може е, бути в цьому конструкторському бюро? Це люди, у кого є бажання працювати, а також є hard і soft skills. Ну, ви знаєте, що таке hard і soft skills. Так, Костя, що ти хотів? А. Ну, hard skills – це понятно. Це має бути знання цієї програми, в котрій ми всі працюємо, це SketchUp. Потім я рахую, що ці люди мають пройти якесь навчання, мінімум курс, наприклад, Пчолкіна, який багато хто з вас пройшов. Потім досвід, якась повага серед майстрів, які також знають, бачили ці вироби там, і так далі. І soft skills – це, понятно, soft skills – це вміння комунікувати, бути в, ну, мати гарні стосунки, комунікацію тощо.
Комунікація.
От. І я пішов по такому принципу, ще не було ніякого конструкторського бюро, просто я вирішив спробувати е, цю е, діяльність. І я вибрав список людей, які відповідали цим критеріям. І до першого, до кого я звернувся, це був Саша Єфремов. Ви знаєте, це дуже добрий майстер, як і людина, і як майстер. І сказав йому, щоб він далі вибрав, і, ну, з ким він може комунікувати. І так ми вийшли на певну групу. Це ну, я, Слава Жоров поїхав, Саша Єфремов, Льоша Стопчик, Сергій Виглядовський, та Толя Хлєбніков. І ось ми протягом трьох, трьох років десь вирішували деякі питання. Ну, загалом це були наші спільні якісь питання, тому що ми пропонували проекти, робили ці проекти, обсуждали їх. І були, ну, досить складні якісь речі. От. Так що така група начебто існує, але це нічого не значить. Я хочу просто довести до свідома там, Ради гільдії за те, що це треба робити в складі гільдії. Це не значить, що ми всі знову будемо в цій групі, але це дуже поважна така діяльність, відповідальна, і Рада гільдії має вирішувати це питання, бо якщо я вам показав, що ця група буде рішати, ну, вирішувати дуже багато складних і відповідальних питань. Оля, можна далі? Яка користь безпосередньо учасникам гільдії, як я бачу? Ну, це допомога з проектами, але ну, гільдійцям може бути, це вже буде вирішувати рада, чи е, на безоплатній основі, чи якась буде символічна плата е, за е, ну, певні проекти. Потім е, допомога ситуативна, ну, тобто ці важкі якісь вузли, поради, коли е, кожен з вас може звернутись і поставити питання перед е, е, цим конструкторським бюро, і ви будете впевнені, що цей вузол якийсь надважкий для вас, це питання буде вирішено не однією головою, да, бо хтось звертається там до мене, і я несу відповідальність за те, що я роблю. А так буде п'ять чи шість людей, які будуть нести відповідальність, і це буде як печатка від гільдії, розумієте? Це дуже класно буде тема, коли ви будете отримувати такі фахові якісь поради. Далі, е, ні, е, буде виїзд е, та консультація на об'єкт, тобто е, люди з цієї констру-, з цього конструкторського бюро можуть виїжджати безпосередньо на об'єкт і там е, надавати вже на місці якісь консультації. Е, потім для Е, ну, звісно, якщо е, ця група буде працювати, вона буде надавати вищі послуги, і ваша робота буде коштувати також дорожче. Тобто там не півтора долара, а там два долара, там, три долара за цеглу, ну, наприклад. Тому що е, клієнт хоче сплачувати за повний цикл цих послуг. Е, ну, пенсійна програма, я далі трошки нижче це ще скажу. Далі, Оля, якщо можна. Е, ну, в реєстрі конструкторського бюро буде певна документація, це буде е, проекти печей, які самі е, були, були розроблені у конструкторському бюро, проекти ремонтів існуючих печей, тобто все буде в реєстрі, де ремонтувалось, що робилось, хто робив, які гарантії надавались і так далі. Проекти окремих вузлів, що вирішувалось, тобто це має бути якісь, якась певна документація. Ну і реєстр наданих консультацій, кому, що, за скільки, коли. Тобто це, ну, теж робота і якась бухгалтерія. Оля, далі. Що таке проєкт від конструкторського бюро? Це узгоджений та детально оформлений проєкт у цифровому та паперовому вигляді з кошторисом. Ну, може, ви бачили, як Шенфельд Антон дуже гарно оформлює проєкти. Просто шикарно. І я думаю, що десь в цьому стилі потрібно вести і розробляти такі проєкти. Ну, він, проєкт має е, номер у реєстрі, фото-відеофіксацію робіт кожного ряду. Майстер робить, фотографує, знімає відео. Е, навіщо це потрібно? А е, коли буде інший майстер через десять-п'ятнадцять років виконувати е, ремонт чи приїде на консультацію, у нього він відкрив файл, у нього все є. Він прочитав, подивився, е, побачив все, що робилось і які е, потрібно виконати роботи. Мінімальний, я рахую, якийсь гарантійний нагляд протягом трьох років, безоплатний до клієнта, це також входить в, ну, в кошторис. Треба буде їздити, якщо щось поламалось чи що, щоб ну, все це мали якісь гарантії наші замовники. Тобто ми цим конструкторським бюро будемо надавати більш якісну послугу з виконання печей. Також будуть відгуки користувачів зафіксовані, якісь висновки, які можна буде зробити після трьох років нагляду за цією печі, може щось треба буде вдосконалити, ми не знаємо, що це буде. Ну і довічний супровід, тому що є файл, є, і вже це на оплатній основі виконувати довічний супровід цього пічного прибору. Просто вдумайтесь в те, що наразі на ринку України ніхто не надає такого е, повного спектру послуг для е, замовника. І є люди, є замовники, які будуть за все це платити гроші. І це нормально. Оля, можна далі? Дякую. Ну, понятно, що має бути якийсь сайт проєкту, де будуть виставлятися ці проекти на продаж, і вони будуть мати фото, відео, будуть мати відеовідгуки, щоб наступний замовник мог зайти і купити цей проект, наприклад, бо він все побачив, як робилось, побачив, що довольні замовники, які отримали вже цю послугу. І конструкторське бюро буде за, за рахунок цього жити, і е, якісь е, гроші е, будуть йти у гільдію. Тобто гільдія буде отримувати за це гроші. Мало того, що це конструкторське бюро якось буде е, існувати за, за рахунок е, продажів цих проєктів, цих послуг, так ще й і з кожної послуги. Чому я кажу, що вона має бути у складі гільдії? Тому що з кожної такої послуги, консультації, де буде грошова якась ознака виконаних робіт, щоб воно все, якась частка йшла на гільдію. І таким чином я планую, що в гільдії буде формуватись накопичувальний фонд. Оля, можна далі? Ну, це комерційний. Так, буде далі, далі. Останнє. Це буде якийсь накопичувальний фонд, який буде постійно поповнюватись. Навіщо? Дуже просто. Е, ну, я так мрію, я не є е, в складі ради, ради гільдії, е, але я б е, хотів, щоб в гільдії був цей накопичувальний фонд. Е, у нас була ситуація, коли Юра Харченко е, вмирав від раку, ми зібрали якісь гроші, скинулись, і гільдія нарахувала щось, і ми йому відправили. На жаль, було пізно, але е, такі випадки можуть траплятись, ніхто з нас не е, застрахований від цього, і буде здорово, якщо е, в таких форс-мажорних випадках буде якась е, сума, яка буде встановлена там радою гільдії, яка буде йти на допомогу е, такому майстру з гільдії. Також е, працевлаштування. Ну, наприклад, людина вже в віці, яка може працювати, їздити на консультації, наприклад, зараз нема, ну, Толя Хлєбніков, ну, наприклад, да, він, хоча він ще такий, що переробить нас всіх з вами, але, ну, наприклад, в нього досвіду вже майже тридцять років, він е, може приїхати на якийсь об'єкт, коли він вже не зможе робити е, печі, так, але він зможе надавати консультації. І що у нього, ну, наприклад, ну, наскільки я знаю, у нього пенсії нема, і він буде, може якусь частку отримати від цього конструкторського бюро чи від гільдії, і буде е, жити якось.
Випишемо йому пенсионное.
Пенсіонну, да, якийсь. Ну, і це буде згодом стосуватись кожного з нас може. Тому це такі ідеї, нема цього нічого. Це просто ідеї і те, що, ну, я б бачив, було б круто, якби наша гільдія мала такий проєкт з конструкторського бюро. Дякую за питання. Сварщик просто по проекту. Я несколько раз выезжал на консультации. В этой печи тоже есть регистр на триста киловатт. Дом большой, там он тоже выдвижной. И вот мастер, ну как ну, мастер, вот считайте, многие спрашивают, ну, может ли человек впервые сделать печь? Вот вам печь, которую сделал впервые человек, обычный сварщик. Ну, просто руки у него из того места и плюс несколько выездных консультаций, и он построил, она тоже идеально работает там. Так что, ну, такая услуга тоже возможна в конструкторском бюро. Вот. Ну, вот, в принципе, все пока. Спасибо за внимание.